Кожен з нас хоч раз в житті був здивований акробатичними трюками котів, але завдяки чому вони мають такі неймовірні акробатичні здібності? По-перше, хребет кота працює наче пружина, він має тридцять міжхребцевих дисків, не рахуючи хвоста, які легші, коротші і настільки еластичні, що дозволяють вигинатися в будь-якому напрямку. Це робить їх королями стрибків та польотів у повітрі. А лопатки? Вони взагалі не прикріплені жорстко до скелета, ключиці людини прикріплюються до рук, а от котячі ключиці не прикріплюються до інших кісток. Це дає котам ще більше свободи рухів. Уявіть, якби люди могли так рухати плечима. Додаємо до цього супергнучкі суглоби й потужні м'язи, які дають можливість робити приголомшливі маневри навіть у повітрі. Саме тому коти завжди приземляються на лапи. О, і хвіст, він працює як балансир, справжній руль для котячого тіла. Тепер ви розумієте, чому коти виглядають як ніндзя, навіть коли просто стрибають зі стільця. А чи знали ви такі деталі про свого улюбленого пухнастого акробата? Напишіть у коментарях.